Що ми маємо на сьогодні? Перше, ми маємо майже місяць з моменту цього. Це не катастрофа. Я скажу, що відбулося. Було вбито четверо українських громадян. Ці четверо українських громадян сьогодні вже не повернеш, очевидно. До речі, ще питання, як вони передавали сюди до похорон і так далі. Але є ще одне дуже важливо, щоб ми зрозуміли. Український громадянин, фактично, я би сказав так, з точки зору правової, викрадений і знаходиться в іншій державі. Чому? Тому що немає чіткого визначення, де саме він перебував в цей момент. Тобто, очевидно, що це не територіальні води Російської Федерації. А значить, це сьогодні відбувається незаконно, не відповідає ні нашим двостороннім угодам, зокрема дві тисячі третього року угода по цьому басейну, не відповідає ні тій постанові уряду, яка приймалась рік назад, не відповідає міжнародному морському праву, нічому не відповідає. Тобто цей громадянин негайно має бути повернений в Україну. Це ключове на сьогодні питання. Ніяких інших заперечень, я вам скажу як юрист, немає.